Дається в знаки. Ну і не володіємо ми інформацією, чи домовлялись команди про так званий cooling break. Ну, але десь всередині першого тайму, при першій же нагоді, при паузі в матчі, я думаю, побачимо, чи буде вона. Зараз небезпечний момент, і рахунок матчу у нас відкрито. Відзначається на двадцять другій хвилині забитим м'ячем Сергій Гринь, одинадцятий номер франківців. Ось так от не вгледіли франківські футболісти. Не Сергій Гринь, друзі, це був, я перепрошую, а Іван Бендера. Класну передачу від того ж таки Сергія Гриня він отримав. Ну і сьомий номер команди гостей – це Сергій Стень. Хочеться, звичайно ж, більших швидкостей, більших моментів, друзі, в цьому матчі, але цього немає. Натомість Епіцентр подвоює свою перевагу. Забитим м'ячем у нас відзначається на сімдесят п'ятій хвилині зустрічі Владислав Мороз. І, ну і тут можемо е, говорити уже про відверту помилку у виконанні молодого кіпера франківської команди Андрія Бобинця. Не розрахував він тут висоту польоту м'яча, до м'яча не дістався. Ну і таким чином уже отак от в порожні ворота переправив м'яч Владислав Мороз. Спочатку загалом лінії оборони франківського клубу, ну а потім і безпосередньо е, помилку Андрія Бобинця, але, можливо, не будемо поспішати. вісімдесят сьома хвилина, арбітер Євген Цибулько призначає у нас пенальті. Цибулько вже в другому матчі поспіль призначає пенальті, щоправда, цього разу з метрової позначки. А зараз Василь Француз, капітан франківців, пробиває, і один м'яч він відквитав, друзі, на вісімдесят восьмій хвилині. Можливо, зарано почали ми робити висновки. один два, вісімдесят восьма хвилина, Василь Француз з пенальті скорочує відставання своєї команди.